Добрий вечір, ми вже в підвалі. Котики ще на вулиці, ми там їм дали під кладовкою. Ті ось тут їдять. Ось чернушка їсть. Зараз підемо туди в темний вугол. Нам пишуть люди, що ой, ви постеліть їм, бо там під кладовкою ми даємо їсти. Вони думають, що вони десь сплять на вулиці, що постеліть їм тряпочку в підвалі. Ось дивіться, тут все їм настеляно. І тряпочки, і постелі. Хто вибирає, де спати? Там, там, спальня номер два. І тут, і он на одіялах, і на дубльонках. Тут є де спати, і там далі можна спати. Підлога наша вже трошки підсихає. Добре, що ще тепло включене, то воно швидше просохне. Будемо далі застеляти картонами, бо котики там сидять, ходять. Ну, надіємося, що воно скоро висохне, бо в підвалі тепло. Може, більше не будуть заливати, кидати тряпок і все підряд. Але наших людей не перевиховаєш.